Там є що робити,
Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам! Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб помолитись за Україну. І також сказати радісну новину, яка написана в Святій Євангелії. Бог, який створив небеса, який створив нас з вами, любить людей. Бог добрий, но Бог і також святий і справедливий. А ми є грішні. Усі люди згрішили, позбавлені Божої слави, написано в Святій книгі. Прийде той час, коли нам прийдеться постати перед Божим лицем. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Жодна людина перед Богом не оправдається. Ніякі добрі діла, ніякі гроші нам не допоможуть. Но радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він поніс покарання на Голгофському хресті за наші гріхи. Ісус Христос заплатив за нас. І Він помер, но в третій день Він воскрес, і Він живий. І сьогодні спасає людей. Но для цього, щоб спастися від вічних мук і страдань пекла, для того, щоб спастися від будучого Божого гніву, людям потрібно покаятися в своїх гріхах. Нам кожній людині є за що просити у Бога прощення. Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, увіруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, читайте Євангелію, вірите в Христа і спасетеся. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови всіх тих, хто продає, хто покупляє. Помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь.